Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні маємо ряд новин, які стосуються мобілізації вісімнадцятирічних, повернення українців з-за кордону, далі плювка в лице українцям, який чомусь ніхто, на жаль, не помічає, і також ще багато цікавого. Тож дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, хто досі не підписаний, перевірте, до речі, чи ви не втратили свою підписку, і давайте починати. Отже, по-перше, хотів би прокоментувати нову заяву Дмитра Лубінця, який являється омбудсменом з прав людини в Україні, і він говорить наступне, що мобілізація вісімнадцятирічних позбавить Україну майбутнього. Нагадаю, що той самий Лубінець буквально на днях говорив, що не, не все менше є випадків бусифікації і що в Україні, в принципі, ситуація дуже хороша, дуже позитивна з правами людини. Ну, окей. Давайте про його досить здраву думку. Говориться наступне. Йдеться про категорію громадян, в яких ще немає своїх родин та дітей. Якщо почати мобілізацію молоді від вісімнадцяти років, то не буде майбутнього України, вважає уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. В принципі, ми про це з вами неодноразово говорили, про те, що рішення про мобілізацію вісімнадцятирічних – це фактична втрата майбутнього для українського народу, яка в загальному втрачає, після чого втрачає, втрачається в загальному вся ідея цієї е, війни. Він давав інтерв'ю «Української правді» і він назвав категорію громадян, е, яка є найбільш ефективною і яка може і повинна воювати. І це дуже і дуже сильно е, здивувало мене, да і не тільки мене. Якщо ми заберемо і цих молодих хлопців, в яких немає родин, немає дітей, автоматично в нас не буде майбутнього України. На мій погляд, в нас ще є достатньо велика кількість чоловіків середнього віку від тридцяти до сорока п'яти років. І він також розповів, що станом на грудень двадцять четвертого року отримав майже чотири тисячі скарг на дії представників Т Ц К під час здійснення мобілізаційних заходів. Закарпаття – це регіон, де таких звернень найбільше, на другому місці Кропивницький. Е, також наступне, далі пряма мова, дуже цікава. Є випадки, коли за моїм поданням зібрали окреме засідання В Л К, провели повний аналіз і зафіксували, що людина, яку до цього на В Л К визнали повністю здоровою, має серйозну хворобу, розповідає Лубінець. В результаті цього чоловіка мобілізували, але він пішов в Зе Ес У виключно в тилове забезпечення. Одразу знайшли частину, де йому запропонували конкретну посаду. Але він також підтверджує, що трапляється багато інцидентів, коли навіть люди з хворобами, ті, які не мають бути на нулі, одразу ж відправляються на нуль. В загальному також зараз є дуже багато різних експертів, і от останні два-три дні почали з'являтися Дуже багато повідомлень, знову ж таки, з критикою міністра внутрішніх справ Клименка. І також знову почали згадувати про пенсіонерів військ, про пенсіонерів поліцейських, різних там спецслужбістів, ДБРівців і так далі, які вийшли на пенсію в сорок п'ять років і далі просто собі ходять, відпочивають, хоча фактично в них є, вони підпадають під мобілізацію по своєму віку, але е, бачимо, що на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, це питання дуже серйозно ігнорувалося, але зараз багато і народних депутатів України, в тому числі, до речі, і від «Слуги народу», починають говорити про те, що так бути не має і що треба не мобілізувати вісімнадцятирічних, а звернути увагу саме на ці категорії. І мені здається, що на сьогоднішній день депутати починають говорити те, що хочуть чути люди, так, що хочуть чути українці, бо це питання, яке в інтернеті піднімалося дуже довгий період часу, і це все, знову ж таки, якщо ще взяти до уваги вчорашню заяву Сибіги, міністра закордонних справ, який сказав, що потрібно забезпечити всі права і всі конституційні права для українців за кордоном, надати їм консульські послуги, хоча нагадаю, що сам Сибіга ці консульські послуги і обмежив особисто своїм підписом. Створення Мін'єду, різні розмови про те, що треба піклуватися про українців за кордоном, це все підводить нас до того, що все ж таки йде якась підготовка до виборів. Ми бачимо, що на днях також виліз в інфопростір Бойко, якого потім повезли в ес бе у, потім він вибачився, потім голосували за відсторонення О Пе Ес Же від виконання своїх обов'язків в Верховній Раді, потім також хотіли зняти Бойка з профільного комітету, але і одне, і друге голосування е, провалили, так, тобто не набралась потрібна кількість голосів, і також переважна кількість слуг народу е, не голосували за підтримку таких рішень. Хоча, хоча ми е, бачимо, якого, ну, якби, якого резонансу набула справа з цим Бойком. Да і не тільки Бойко зараз виходить в інфопростір, багато хто про це говорить. І е, також натрапив на одне дуже коротеньке відео е, від е, якоїсь no-name жінки в військовій формі, яка пропонує е, дуже таку е, чудову ідею. Давайте зараз послухаємо. Тут буквально двадцять п'ять секунд і далі повернемось. Я включаю.
На цей раз ми не повинні допустити цей весь старий олігархат. Тимошенко, Порошенко, Зе-команди. Ми повинні зараз з вами всі разом об'єднатися і створити свою народну, народну партію, яка буде керуватися військовими хлопцями, які стали на захист нашої країни.
Е, вже бачимо, що також починають з'являтися відео, де пропонується, щоб створювались нові партії. Для чого ці партії створювати і чи взагалі їх можна створювати під час військового стану, я не впевнений. Але бачимо, що знову е, говорять про простих хлопців. І нагадаю, що прості хлопці вже також були в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А зараз ці прості хлопці е, і дівчата, такі як Мар'яна Безугла, бачимо, е, бачимо, власне, що витворяють. От. І знову ж таки, це ще одне підтвердження того, що е, незрозуміло, будуть вибори в двадцять п'ятому році чи ні, але видно, що підготовка до них масово по всім фронтам вже почалася. І е, також, далі, переходячи до наступної теми, <clears throat> щодо українців за кордоном, щодо тієї гіркої правди, яка зараз складається, тієї реальності, яка складається, і на фоні е, ухвалення в першому читанні закону про множинне громадянство, хотів би вам е, також включити е, відрізок з інтерв'ю з Наталією Панченко, яка є громадською активісткою, яка е, має стосунок до української діаспори в Польщі. Е, так, і е, я зараз включу, ми його послухаємо і потім також перейдемо до обговорення.
Була постанова про те, щоб перестати просто з дня на день українським чоловікам видавати документи за кордоном. Це
Нагадаю, що це е, Сибіга, який зараз говорить про те, що потрібно е, відновити українцям консульські послуги, їх надання і видачу документів. Е, це він їх відмінив, зараз він говорить про те, що їх треба повернути.
просто якийсь жах. Я не уявляю, хто це зробив, як він це аналізував. Для мене це просто незрозуміло. Для мене це тільки вчергове підкреслило, що діаспору зневажають. Її не вважають кимось, з ким можна говорити на рівних. Тобто не подумати, як нам заохотити чоловіків, які живуть по тридцять-двадцять років за кордоном, приїхати в Україну і воювати. Або навіть не воювати, але, наприклад, відкривати свої бізнеси в Україні, платити податки тут, а не по світах. Як це зробити? Давайте подумаємо. Ні, давайте вріжемо всім паспорти, хай йдуть, отримують польські, бо в мене є з мого оточення купа прикладів, коли сім'ї десятиліттями живуть тут, вони не брали жодних паспортів, бо вони хотіли бути українцями. Тут виходить ця клята постанова. Що вони роблять? Збирають папочки документів, приходять, за місяць отримують польський паспорт. І все, і попав Україна. І чого я буду донатити? Чого я буду відкривати свої фірми в Україні, щоб туди заводити е, шалені податки, якщо я можу відкрити в Польщі і не напрягатися? Ось це для мене було взагалі незрозуміло. Цього ніхто ні з ким не консультував, е, ніхто ні з ким не зважував, які будуть плюси, які мінуси. Я впевнена, що якщо це питання дослідити, то це дало супер багато негативу, не стало від цього більше людей на фронті. Але стало дуже багато всього негативного, і найгірше, що зробила держава Україна, вона сама цією постановою закріпила за українцями, які живуть за кордоном, тавро ухилянти.
І тоді всі коментарі від України через Польщу по Сполучені Штати в соцмережах: ага, той українець, він живе за кордоном, значить, він ухилянт. Ні, українець, який виїхав за кордон до повномасштабного вторгнення і проживає тут на законних підставах, він не ухилянт. Це перше. Друге, українець, який виїхав під час повномасштабного вторгнення по дійсних документах за територію України, бо він інвалід, хтось із сім'ї інвалід або онкохворий, або ще щось, він не ухилянт. Але Україна на всіх поставила клеймо ухилянт своїм законом. І якщо ніхто, люди не можуть зробити документів, то всі на них дивляться, а він, мабуть, нелегально виїхав, десь на кордоні заплатив, тому зараз прийшов і в нього немає українського паспорта. Ні, не тому. Він живе в Польщі двадцять років, у нього тут фірма, у нього тисячі працівників працевлаштованих, і він з дня на день може втратити можливість доступів до електронних кабінетів, до банку і так далі, бо український паспорт закінчує термін дії, він іде, отримує польський і все. Це була супер необдумана річ, і вона була ніяк не сконсультована з діаспорою, і це для мене приклад того, як на сьогодні відбувається комунікація між Україною як державою і між діаспорою. І звичайні пересічні люди в Україні, вони не вникають, вони цього не розуміють, вони думають, точно потікали. А насправді
Отже, тут дуже насправді цікавий випуск. Я посилання на весь випуск залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти його повністю подивитись. І отже, я повністю згоден з пані Наталією. І тепер можна співставити ту реальність, яка є на сьогоднішній день, з обмеженням консульських послуг, з обзиванням зрадниками і ухилянтами всіх українців, які знаходяться за кордоном, розказні про те, що потрібно у всіх позабирати паспорти. І на фоні, по-перше, заяв Сибіги, і, по-друге, на фоні підписання закону про множинне громадянство, яке дозволяє в спрощеному режимі отримувати громадянство різним іноземцям, при цьому не втрачаючи своє перше, так, і при цьому отримувати право голосу, що найгірше в цьому випадку. Е, якби воно абсолютно ніяк не співставне з реальністю, воно ніяк не корелюється, і це виглядає як повний абсурд. Що стосується Сибіги і його заяв, то це взагалі якась клініка, бо такі дії, вони вказують тільки на те, що українців просто хочуть мати за ідіотів, думають, що вони нічого не знають, нічого не пам'ятають, і от довше новини, ніж тиждень, ніхто не аналізує. Саме тому Сибіга може собі зараз на сьогоднішній день дозволити розказувати про те, що потрібно відновити справедливість, потрібно надавати якісні послуги українцям за кордоном, при цьому забуваючи, що саме з нього, саме з його підпису і саме з того єдиного документа, який був підписаний і розісланий двадцять п'ятого квітня по всім консульствам в українським світі, саме після цього почався оцей балаган з українцями за кордоном. А зараз потрібно, якщо будуть вибори, потрібно, щоб ці українці за когось голосували, і потрібно зараз якось дуже швидко і кардинально змінювати ситуацію. Якось так, друзі, це виглядає. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!